Зараз мова піде про два формально окремі регіони України, які ми для зручності сприйняття об'єднали в одне ціле. Отож, тут знаходиться одне з найстаріших міст Європи. За офіційними даними, воно було засновано у п'ятому столітті. Це місто стало центром могутньої середньовічної держави. Стародавні міста цієї області – Вишгород, Переяслав, Біла Церква, Бориспіль. У цих містах збереглися археологічні пам'ятки, старовинні церкви та музеї, які розповідають про тисячолітню історію нашого народу. У цьому регіоні розташована Чорнобильська атомна електростанція, на якій в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році сталася одна з наймасштабніших техногенних катастроф в історії людства. Серед видатних людей, які тут народилися, можна назвати авіаконструктора Ігоря Сікорського, художників Казимира Малевича та Марію Примаченко, одну із засновниць держави Ізраїль та прем'єр-міністра цієї країни Голду Меїр, видатних українських футболістів та тренерів Валерія Лобановського та Андрія Шевченка. Їхні імена відомі далеко за межами України і стали частиною світової спадщини.